20 серпня Шевченківський суд Києва завершив дослідження доказів у справі вбивства підлітка на фунікулері. Це сталося у квітні 2024 року. Наступне засідання заплановане на 21 серпня. Друзі загиблого розповіли свою версію подій. Генпрокурор Руслан Кравченко, який представляє обвинувачення, попросив допитати судмедексперта Олександра Радецького. Він сказав, що у хлопця Максима Матерухіна була смертельна рана на шиї та поранення на обличчі. Проте послідовність травм не встановили. У суді переглянули відео слідчого експерименту. Підлітки, які були там, запевняють, що їхні жарти не могли нікого образити. Друзі жертви сказали, що підсудний Артем Косов намагався виштовхнути Максима і погрожував іншим. Косов заявив, що експеримент провели з порушенням його прав. Він заперечив, що коли-небудь вчиняв домашнє насильство. На наступному засіданні вирішать, чи потрібна додаткова експертиза. Запобіжний захід для підозрюваного продовжили до 11 жовтня.